4 години від Ноттінгема автомобілем, і я знаходжуся на берегу Атлантичного океану. Місто це називається Хастінг. А знаєте, в 20 столітті видатна французька модельєр Коко Шанель змінила кардинально стиль моди. І в її є така дуже красива для цього цитата. Тільки біля моря розгладжуються морщинки в душі. Але ми сьогодні приїхали сюди, щоб половити скумбрію. По всіх подсчотах <laughs> повинна йти скумбрія. Ви подивіться, яка кількість людей, весь берег зайнятий не відпочиваючими, які купаються і загорають, а всі закидають і хочуть піймати скумбрію. Так що так, якщо ми не вловимо скумбрію, то, можливо, трошки розгладимо свої зморшки в душі. Але хороша сонячна погода і хороший настрій — це запорука вашого життя. Все, давайте, пока, удачі!